Чи є «Міцний горішок» йо-хо-хо різдвяним фільмом для масового глядача? Один в один, як ми всі. Чи то по вертикалі, чи то по горизонталі. Я краще поспіваю.
Kinomenstanislav.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Фільм, який ми будемо сьогодні обговорювати, це тотальна і абсолютна мейнстримна класика, перевірена часом. Так, цей фільм виявився настільки міцним горішком, що його просто нічого не бере. «Міцний горішок» вісімдесят восьмого року. Це культовий американський комедійний бойовик, який відомий всім та усюди. «Міцний горішок» – це революція в жанрі гостросюжетного фільму та камерний екшен із новим типом кіногероя. Це сімейна, різдвяна... Ні, чекайте, краще так. Це не сімейна та не різдвяна картина про звичайного хлопця з народу, який виявився заручником обставин, але проявив себе з кращої сторони. Цей фільм – це бенефіс Брюса Уілліса та головна подія в його акторській кар'єрі. А ще це третя повнометражна робота режисера Джона Мактірнана, майстра бойовиків і трилерів. Він точно вам відомий за такими фільмами, як «Хижак», «Полювання за червоним жовтнем», «Останній кіногерой», «Міцний горішок три», «Афера Томаса Крауна», «Тринадцятий воїн». Он скільки всього назнімав Мактірнан. Майже через сорок років після прем'єри «Міцного горішка», здавалося б, немає жодного сенсу в чергове констатувати культовий, ні, священний статус цього фільму. «Міцний горішок» не тільки вплинув на жанр голлівудського бойовика і перетворив Брюса Уілліса на світову суперзірку. Він і досі тішить глядачів своїм гумором і динамізмом. «Міцний горішок», він же опиратися до кінця або бути стійким, є різні переклади, це фільм на всі часи, оскільки в «Міцному горішку» укладена сама квінтесенція народного бойовика, фільму для масового глядача з головним героєм Джоном Маклейном, який асоціюється не з давньогрецькими напівбогами, а зі звичайними, так би мовити, селянськими мужиками.
Міцний горішок міг і взагалі не відбутись. Хто тільки від нього не відмовлявся? Арнольд Шварценеггер, Сильвестр Сталлоне, Берт Рейнольдс, Гаррісон Форд і багато інших акторів жанру бойовик. Причому не тільки цього жанру. От Річард Гір теж відмовився від міцного горішка. Всі ці актори не побачили у міцному горішку особливого потенціалу. Прогадали бідолахи. Взагалі, історія міцного горішка непроста і багатостраждальна. Все розпочалося зі сценарію, заснованому на художньому романі Родеріка Торпа «Ніщо не вічне». Цей сценарій призначався для Френка Сінатри і майже не містив екшену. Але до чого тут Сінатра, спитаєтесь ви? Справа в тому, що «Ніщо не вічне» – це продовження іншої книги Родеріка Торпа, його популярного детектива, який був успішно екранізований у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році за участю того ж Сінатри. Ось продюсери і вирішили, що Сінатра захоче знятися у продовженні фільму роману. Але на той момент Сінатрі було вже за сімдесят років. Йому всього цього не хотілося, і тому він відмовився.
Я краще поспіваю.
Саме тоді і було прийнято рішення переробити міцного горішка на бойовик. Ну і покликати на головну роль якусь м'язисту зірку важкоатлета. У такому вигляді фільм мав стати сиквелом «Командос» з Арнольдом Шварценеггером. Але Шварценеггер теж відмовився зніматись у міцному горішку. Причому, як пишуть, з етичних міркувань. Адже лиходіями у стрічці виведені сумнівні терористи з німецьким акцентом, поряд з якими Шварценеггер ризикував виглядати ще одним міцним хлопцем із ще одним міцним німецьким акцентом.
Термінейтор, Предатор, Командос.
Зрештою, жереб впав на комічного актора Брюса Вілліса, який на той час прославився у серіалі «Агентство Місячне сяйво». До речі, новий сезон цього серіалу знімався одночасно з «Міцним горішком». Вілліс теж не хотів зніматись в бойовику, він теж не вірив в цей фільм, але врешті-решт актора вдалося вмовити безпрецедентним гонораром, який спричинив у Голлівуді справжній фурор. Віллісу пообіцяли п'ять мільйонів доларів за цю роль.
Принаймні стану багатшим.
Ну а все інше, як заведено говорити, це вже історія. Від численних імпровізацій на знімальному майданчику до чотирьох номінацій на премію «Оскар».
Феномен міцного горішка пояснюється зміщенням оптики від непереможних гігантомахів вісімдесятих, які в першу чергу асоціюються з Арнольдом Шварценеггером і Сильвестром Сталлоне. До речі, у «Міцному горішку» згадується і Шварценеггер, і Рембо. У бік куди більш людянішого головного героя у виконанні Брюса Вілліса, ще й одягненого в брудну білу майку на босу ногу. Не дивно, що багато акторів і менеджерів відмовлялись зв'язуватись з «Міцним горішком», бо центральний персонаж цього бойовика здавався їм слабаком. Але вони були праві. Так, Джон Макклейн слабкий, як слабкі і всі ми. Зверніть увагу, що глядач знайомиться з кіногероєм «Міцного горішка» в момент його найбільшої слабкості. Макклейн боїться літати, він нервує, сидячи в літаку. Його навіть заспокоює сусід-пасажир. І от чи можна в цей момент уявити на місці Маклейна якого-небудь переможця іншопланетного хижака чи штурмовика Кобру? Ні, не можна. Ось чому «Міцний горішок» спричинив революцію в своєму жанрі. Він представив глядачам привабливого і балакучого кіногероя, який відрізнявся від непереможних і куленепробивних надлюдей своєю людяністю, своєю приземленістю і звичайністю. Макклейн, він не тільки боїться висоти, він ще й дозволяє собі скаржитись, іронізувати, по-простонародному лаятись і жартувати. Маклейна навіть можна назвати невдахою. Адже, дивіться, кар'єри він особливої не побудував. З дружиною вважайте, що в розлученні, розуму не нажив, грошенятами теж не розжився. Ну, <laughs> суцільний невдаха.
Один в один, як ми всі.
Виходить, Макклейн – це істинно народний, демократичний герой, свій хлопець, простий роботяга, схожий на багатьох інших. Капітан поліції в «Міцному горішку» виявляється кричуще некомпетентним. Поліцейська диспетчерка не ставиться серйозно до дзвінка Маклейна. Агенти Ф Б Р цинічно обговорюють допустимий відсоток втрат серед заручників. І один тільки мужик Макклейн, ну добре, на пару з таким самим простим товаришем патрульним, здатен дати відсіч іноземному злу. Можна навіть сказати, що образ Маклейна – це шарж над героєм бойовика. Адже він постійно рефлексує на свою геройську долю. «Приїжджай до нас», – говорили вони, – «відпочинемо, розважимося, буде весело».
Маклейн насміхається над необхідністю рятувати світ і вбивати поганих хлопців. Гумор і рефлексія – це його головна зброя. Не м'язи, не автомат, а саме здатність посміятися над собою і, буркаючи крізь зуби, кинутись в чергове пекло в ім'я правди і справедливості. Маклейна у «Міцному горішку» називають типовим ковбоєм, але він, звичайно, ніякий не типовий. Куди більше герою Вілліса личить інше прізвисько, дане у фільмі «Скалка в д***і». Ось це вірно. Замкнутий простір «Міцного горішка» є визначальною характеристикою у сюжетному розвитку цього бойовика. Дія «Міцного горішка» строго обмежена чотирма хмарочосними стінами. Власне, в якому ж напрямку розвиватись сюжету цього фільму? Відповіді може бути лише дві: чи то по вертикалі, чи то по горизонталі. Джону Маклейну доводиться або ж бігати по одному поверху, чи то з поверху на поверх. Ну добре, можливі ще деякі <laughs> проміжні варіанти. Він може повзати по вентиляціях, або ж навіть висіти ззовні на тросі, але це не змінює суті справи.
Мені нема куди діватись.
Недотерористи-грабіжники захоплюють хмарочос, замикаються в ньому, беруть заручників і загрожують їм зброєю. А все тому, що вони збираються пограбувати власника великої японської компанії на багато мільйонів доларів. І так вже виходить, що в хмарочосі опиняється народний супергерой Джон Макклейн, який самотужки нищить чортову дюжину терористів, по ходу справи сіючи видовищний хаос та руйнування. Власне, саме «Міцний горішок» вів моду на так звані камерні бойовики. Від полювання за червоним жовтнем, знятого режисером «Міцного горішка» Джоном Мактірнаном, до швидкості, знятої оператором все того ж «Міцного горішка» Яном де Бонтом. Сама концепція замкнутості та обмеженості вкрай захоплююча. Зрозуміло, що глядач куди більше переживатиме за кіногероя, який утиснений у просторі та часі, ніж за кіногероя, який вільно переміщається пустелями та лісами. Тікати Маклейну нікуди! Врятуватися неможливо! Є тільки один шлях з хмарочоса по головах терористів!
Альфред Гічкок сказав би, що це ідеальне втілення саспенсу.
Саме так, це ідеальне втілення саспенсу.
Адже таким чином можна змусити глядача переживати з найменшого приводу. Коли Маклейну потрібно поспішати, коли Маклейну нікуди подітися, коли Маклейну навіть ні звідки взяти зайву пару взуття. До речі, на початку рекламної кампанії «Міцного горішка», коли рекламні агенти ще не були впевнені у здібності Брюса Уілліса приваблювати масового глядача і навіть трішки побоювалися його хейтерів, так-так, у Брюса Уілліса були хейтери. І знаєте через що? Через те, що він відмовився обговорювати з журналістами особисте життя. Страшні були часи наприкінці вісімдесятих років. Так от, тоді на постерах фільму красувався саме хмарочос, а мордочка Брюса Уілліса з'явилася на постерах значно пізніше, вже після того, як «Міцний горішок» добре зарекомендував себе в прокаті. Ведеться чимало суперечок про те, чи є «Міцний горішок» йо-хо-хо різдвяним фільмом, чи це насправді чистий бойовик, події якого всього лише відбуваються напередодні Різдва. Ця суперечка сама по собі досить ідіотська. Слухайте, кожен з нас вільний самостійно вирішувати, що і як йому трактувати, приймати з голлівудської кінокультури. Про що тут взагалі говорити? Але якби ви мене запиталися, давайте зробимо вигляд, що ви запиталися, я б відповів так. З точки зору традиції кінопереглядів і відчуття Різдва, «Міцний горішок» точно володіє усіма необхідними критеріями, згідно з якими ми можемо називати цей фільм різдвяним. Власне, будь-які диспути на цю тему мають бути припинені, якщо пригадати лише одну культову фразу, яку в «Міцному горішку» проголошує Брюс Вілліс. Йо-хо-хо! По**ки! Фраза ця належить актору вестернів Рою Роджерсу. І в оригіналі вона звучить як... Знаєте, я навіть не буду намагатися її повторити, ви просто побачите її на екрані. Та й критики люблять порівнювати Джона Маклейна то з Санта-Клаусом. Пам'ятаєте, як Маклейну, наче якомусь Санті, доводиться повзати вузькими трубами? То навіть із Христом.
У зв'язку з цим найчастіше згадують сцену, в якій Макклейн стікає кров'ю, перебинтовуючи свої рани. У «Міцному горішку» різдвяна тематика є як очевидною, так і неочевидною. З першим все зрозуміло. А от про друге слід сказати окремо. Запаморочливу перемогу доброго Джона Маклейна над злом хочеться списати на різдвяне диво. Та й взагалі, злісні іноземні терористи позарились на найсвятіше для будь-якого американця. Вони захопили хмарочос на Різдво. А таке не можна пробачати. Макклейн у фільмі постає в образі чарівного ельфа, який розносить своїх ворогів, обдаровуючи їх смертельними подарунками. А ще він літає в повітрі. А ще, наче якийсь Санта, багато і задерикувато жартує. І ще одна важлива деталь. Макклейн, очевидно, бідний. Він не може собі дозволити дорогих подарунків для коханої дружини і дітей. У той час, як його дружина, розумниця-кар'єристка, обдарована найкращим, що тільки придумало людство – золотим годинником Rolex. Ну так і що ж відбувається наприкінці фільму, на що постійно вказують критики? Макклейн, спойлер, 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 рятує дружину, відстібаючи ремінець її муа, годинника. А? А? Зчитуєте мораль? А мораль тут така. Дух Різдва, він не в дорогих подарунках, не в споживацтві і не в капіталізмі, а в солодкому поцілунку коханого. До речі, відвертому навіть за сучасними мірками. Настільки відвертому, що ми навіть соромимось вам його показати. Та й взагалі, у «Міцному горішку» так і кажуть: з Різдвом нас. Ну які ще тут потрібні докази? І все ж таки нам вдалося розколупати «Міцний горішок» Брюса Уілліса. Дякую за вашу цікавість до нашої кіноманської праці. Дійсно, щиро дякую вам за ці перегляди. Нагадую, що ви маєте повне право залишати коментарі, робити репости, підписуватись, лайкати, дизлайкати, що тільки вам прийде в голову, те й можете робити по відношенню до цього YouTube каналу. Крім того, ми маємо унікальні за своїм, ненавиджу це слово, контентом соціальні мережі Telegram, Facebook, Instagram. В мене мільйон постів за день. Все під єдиною назвою Кіномен Станіслав. Ну і звичайно ж, я вас дуже прошу, залишайте запитання в коментарях, тому що наприкінці кожного відеорозбору я на них відповідаю. От послухайте, яке цікавезне запитання нам сьогодні залишив... Чекайте. Digital Animal шістнадцять шістдесят п'ять дев'ять. Який найбергманівіший фільм Бергмана, на вашу думку, Станіслав? Звичайно, з цим запитанням я Америки не відкрию. Ну, принаймні тому, що... І мені дуже соромно зізнаватися у цьому на камеру, <laughs> кінокритик. Я не бачив усіх фільмів Інгмара Бергмана, а значить, не можу бути до кінця впевненим у своїй відповіді. Але тим не менш, є загально прийняте твердження, що еталоном бергманівського стилю є його п'ять шедевральних і найвідоміших кінострічок. І прямо зараз ви маєте бачити їх на своїх екранах. Бачите? Якщо бачите, значить монтажер Саша молодець. Обов'язково подивіться ці фільми, якщо бажаєте дослідити Бергмана. Дякую за бергманівське запитання. А наступного разу ми відправимось у Карпати. І от тепер гадайте, чи то ми поговоримо про очі, чи то ми поговоримо про Носферату. Хоча чого тут гадати, я в одному з минулих випусків розповів, про що буду записувати відеорозбори на місяць вперед. Тьфу! Дивіться гарне кіно!
Кіномен Станіслав.